Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – чому важливо поєднувати працю і відпочинок. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні ми з вами будемо працювати, говорити про працю і відпочинок, але починаємо завжди з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке число? Четверте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадайте, що ж ви любите більше? Працювати чи відпочивати? Звичайно, відпочивати. Що ж таке втома? Втома – це тимчасове зниження працездатності організму або органа внаслідок інтенсивної або тривалої роботи. Бачимо результативність навчання людини, що вивчає, наприклад, іноземну мову. Бачимо, якщо на першій годині це десь двадцять годи-, двадцять слів за годину, на другій годині навпаки двадцять п'ять, але в порівнянні третя і четверта година, то вже йде пониження. Тобто, якщо підряд, наприклад, дві години, то це найбільша продуктивність. А як же ж подолати втому? Що ж потрібно зробити, щоб працездатність підвищилася? Для правильної організації свого відпочинку дорослих щотижня є два вихідні, а щороку – відпустка. Отже, які час дні для відпочинку та відновлення сил мають учні в школі протягом тижня та календарного року? Протягом тижня ми маємо теж вихідні, а проти календарного року у нас є канікули. Так, ми з вами знаємо, що відпочинок поділяється на два види – на активний та пасивний. Перше – це активний, пасивний, активний, пасивний, активний, пасивний. Пасивний відпочинок дуже важливий, але ним не можна зловживати. Фізичні вправи поліпшують роботу організму, емоційний стан, підвищують працездатність. Фізичне відновлення – це застосування фізичних вправ відпочинку для відновлення здоров'я, фізичного стану та працездатності. Найкраще відбувається на природі. Чи робимо з вами гімнастику? Після ранкової гімнастики доцільно віддавати перевагу водним процедурам, прохолодному душу або обливанню водою. Не варто забувати про вечірні прогулянки перед сном, які мають включати дихальні вправи. Отже, як нам вдається поєднувати працю і відпочинок? Якщо ми з вами навчаємося, то в нас є уроки, відповідно, є перерви. І, відповідно, ми з вами вдома так само разом з сім'єю проводимо, відпочиваємо. Або це активний, або, відповідно, пасивний. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці двадцять шостій.
Нам потрібно з вами а, допомогти вирішити проблему. У комп'ютер потрапив вірус, який знищив букви на позначення голосних, тобто всі голосні букви. Пробуйте відновити ушкоджені речення. Бережи одежу знову, здоров'я знова, а здоров'я з молоду. Далі, здоров'я всьому голова. Отже, вставили, будь ласка, бережи одежу знова, а здоров'я з молоду. Здоров'я всьому голова. Далі, якому виду відпочинку ви надаєте перевагу? Активному чи пасивному? Якщо активно, поставили в першому галочку, якщо пасивному – у другому. Ну, наприклад, я активному, тому що рух – це життя. Але, звичайно, є інколи можливість, коли хочеться пасивний відпочинок, щось переглянути або поспати, так, або прочитати щось. Пиш... Якщо хто зі мною, то ми запишемо, чому саме активний. Якщо хто пасивний, пояснюйте, чому саме ви обираєте пасивний. Як приклад є тому, що рух – це життя. Далі, наведіть приклади активного і пасивного відпочинку. Запишіть в таблицю. Активний відпочинок. Наприклад, гра в теніс. Далі, футбол, баскетбол. Далі волейбол, альпінізм, прогулянки. Пасивний відпочинок. Сон, гра в телефоні, читання, перегляд кіно, Лежання, загоряння. Так, тепер четверте завдання. Позначте правильні твердження. У моєму розпорядку мають бути тільки уроки. Ні. Свій час потрібно планувати. Так, розпорядник дня можна змінювати. Так, але він повинен бути сталим. Так, ви можете коригувати, але в основному він повинен бути незмінним. Далі, у моєму розпорядку мають чергуватися праця і відпочинок. Так. Наступне п'яте завдання. Перед тобою розпорядок дня Олега. Знайди відповідність між видами занять і часом їх проведення. Ну, давайте з вами подивимося. Так, хвилиночку. Так, прокидаюся. Ну, котрі тут у нас найперше? О сьомій, наприклад. Так, прокидаюся. Далі, ранкова зарядка. Тут у нас, наприклад, сьома тридцять. Сьома тридцять. Далі, восьма. Ну, наприклад, це може бути із цього, що початок уроків, так? Початок уроків. Далі дивимося, що з цього нам більше підходить. От чотирнадцять тридцять, наприклад. Це що може бути? Обід. Далі, прогулянка на свіжому повітрі. чотирнадцять нуль нуль це подорож в інтернеті ще бачимо. Далі вісімнадцять нуль нуль, двадцять один. Ну, двадцять один це ми лягаємо вже спати. Так, і дивимося, що в нас вісімнадцять нуль нуль. Можливо, це в нас подорож в інтернеті, так. чотирнадцять – це прогулянка на свіжому повітрі, а п'ятнадцять – це виконуємо завдання. Ну і тепер дивимося, вранці, що ми з вами робимо? Ранкову зарядку, у нас починаються уроки, ну і ми прокидаємося з вами зранку. Обід.
Обід у нас. Що ми обідаємо з вами, так? Обідаємо, можемо прогулятися на свіжому повітрі. Полдень. Це ми можемо так. Полдень іншим якимось кольором. Так, що ми можемо з вами? Подорожувати в інтернеті, далі а, виконувати домашні завдання. Ну і ввечері, відповідно, ми лягаємо вже спатоньки. Так. І скільки часу на день ти проводиш за комп'ютером? Там хтось півгодинки, годинку, дві годинки. Але пам'ятаємо, що надмірне зловживання комп'ютер призводить не тільки для погіршення зору, але, але й для неправильної роботи нервової системи. Далі. Для збереження високої працездатності потрібно дотримуватися правильного режиму праці та відпочинку. Це два способи життєдіяльності, які взаємно доповнюють і змінюють один одного. Ходіння босоніж покращує роботу майже всіх м'язів, стимулює кровообіг у всьому організмі, підвищує розумову діяльність, морське повітря допомагає позбутися безсоння, дивитися на блакитне море, чути звук хвиль – усе це створює позитивні відчуття, емоції та поліпшує самопочуття. Отже, домашнім завданням у вас буде номер шосте. У вас два ребуса, вам потрібно їх розгадати, написати відгадку та вигадати слово, речення з цим словом. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.